Всім привітик! Зараз коротенько продивимось тему з конструкції ir más a más infinitivo. Дивіться, друзі, що взагалі це таке? Можливо, хтось знайомий, можливо, хтось десь чув щось таке, можливо, для когось це взагалі нова тема буде. Дивіться, якщо ми ще не вивчали майбутній час, але дуже хочемо сказати про наші плани, да, плани на майбутнє, ми якраз використовуємо цю конструкцію. І насправді вона ну, дуже-дуже-дуже легка. Зараз я вам її поясню. Дивіться, сама суть в тому, що ми хочемо описати якусь дію, яку ми збираємось виконати. Так? Наприклад, я збираюсь піти в магазин, я збираюсь виконати домашнє завдання з іспанської мови. Да? Я... Ні, давай інша персонка. Ми збираємось купити будинок, да? Вона збирається купити машину. От. І що нас тут цікавить, як взагалі з нею працювати? От ми знаємо дієслово ir, так? І згадуємо, як дієслово ir змінюється по персонам. Yo voy, tú vas, él, ella, usted va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos van. Да? Ми дієслово ir прозмінюємо по персонкам. Потім ставимо прийменник a і потім ставимо інфінітив. Все. Тобто нам навіть не потрібно дієслово змінювати по персонам, ми змінюємо тільки ir. І якщо ми хочемо сказати, вона збирається купити машину, ми кажемо ella va a comprar un coche. Да? Давайте продивимося приклади. Bailar salsa. Давайте візьмемо будь-яку персону, наприклад, él. Él va a bailar salsa. Він збирається танцювати сальсу. Nosotros vamos a viajar a Italia. Ми збираємося поїхати, подорожувати до Італії. Да? Ellos van a comer paella. Вони збираються з'їсти, поїсти паелью. Да? А yo voy a beber un zumo. Я буду пити сок, да? Я збираюсь випити сок. Далі. Vosotros vais a escribir una carta. Ви збираєтесь написати лист. І, наприклад, tú vas a salir con mis amigos. Ти збираєшся вийти з моїми друзями. Бо, окей, давайте тут логічніше, voy a salir con mis amigos, да? Я збираюсь вийти з моїми друзями. Добре, окей, розібралися. Тут ще у вас є приклади, да? Я збираюсь їсти, yo voy a comer, ти збираєшся вчитися, tú vas a estudiar, він, вона збирається подорожувати, él, ella va a viajar, ми збираємось вийти, nosotros vamos a salir, вони збираються працювати, ellos van a trabajar. Да? Все, добре. Тут ви виконуєте вправу, де вам треба проставити дієслово ir по персонкам. Да? Просто згадати. Зараз клавіатуру іспанську включу. Voy, да, далі. Vas, va і так далі. Добре, робимо. Далі в нас є такі флеш-картки з цією конструкцією, да, запускаємо цю активність. Декілька секундочок треба зачекати. Дивіться.
У нас є дані, з яких нам треба сформувати речення. Є персонка tú, є інфінітив ducharte і є додаткове слово ahora. Значить, нам треба спитати у людини: ти збираєшся йти в душ зараз, так? Як ми це зробимо? Ставимо tú vas a ducharte ahora, так? Все. Tú vas a ducharte ahora. Все. Якщо ви продивилися, да, погодились, все, далі. На хрестик натискаємо, і воно автоматично вас перекидає далі. Nosotros comer en un restaurante el domingo. Ми їсти в ресторані неділя. Добре. Значить, що ми хочемо сформувати? Ми збираємось поїсти в ресторані у неділю. Nosotros, якщо nosotros, да, далі нам треба ir поставити в формі nosotros vamos, nosotros vamos, потім прийменничок a, інфінітив comer. Nosotros vamos a comer en un restaurante el domingo. Так, давайте перевіримо, да? От. Таким чином, що можна, да, не обов'язково кожного разу натискати перевернути, можна просто на листочок все натиснути. Nosotros vamos a comer en un restaurante el domingo. Все. І далі йдемо, виконуємо цю вправу, да? Все, добре. Далі, наступна вправа. Знову ж таки, якщо виникають якісь питання, звертайтесь до куратора, він вам допоможе. Він або вона. Далі. Vosotros, да, в нас є персонка, тут у нас є пропуск, є речення. Є вже змінена форма дієслова, і нам треба проставити, да, проставити по місцям. Не забуваємо, що тут три слайдики. Три слайдики, да? І здаємо відповідь. Якщо вдруг якісь запитання, то задавайте їх вашому куратору. Я бачу, тут є форма bailáis, а там було щось ще. Ven. Дивіться, будьте з цими уважними. Vamos, да, це неправильна форма, будьте уважні. Далі зробити вправу треба. Переходимо за посиланнячком і дивіться, нам відкривається сторонній, да, сайт. Ви йому можете довіряти, тут все окей. Переходите, зараз просто воно має перевірити вас, чи ви людина, можливо, вам випадеться, можливо, ні. Да? Все. Далі воно вас пропускає, трошечки нижче гортаємо. У нас є така вправа, дивіться. Вам можна внизу натиснути кнопочку «Фініш», да, і здати ваші відповіді. Здати ваші відповіді, які ви тут лишили. Дивіться, Валентина, да, ми розуміємо, що це ella, вона. Значить, ми вже можемо навіть не читати ось це все інше речення, казати va, да, ми ж знаємо, як ir змінюється, потім ставимо a, і нам тут ставлять інфінітивчик hacer, так? Hacer, окей. Давайте зараз навіть перевіримо, чи правильно ми зрозуміли це завдання. От фініш натискаємо, так? Check my answers. І перевіряємо.
Трошки треба почекати, поки воно перевірить всі відповіді. Розуміємо, що зараз все, окрім першого, буде неправильним, тому що там пропуски. Це логічно, зрозуміло. От, check, далі натискаємо. Червоненьке, тому що це все неправильне, ну, бо ми туди нічого не вписали, да? А те, що ми вписали з вами va a hacer, це все правильно. Все. І повертаємось назад до нашої платформочки, до нашого курсу. Далі у нас така вікторина, ir плюс a плюс інфінітив, знову ж таки, так, ця конструкція, ми її пропрацьовуємо. У нас є речення і є пропуск. Нам треба обрати правильну форму дієслова ir, да, до цього пропуску. Ось робимо, виконуємо, все супер. Якщо якісь нові слова зустрічаються вам, переписуйте їх в свій словничок або в зошиток, да, робіть переклад і доповнюйте свою лексику. Все. На цьому все. Якщо виникає питання, обов'язково пишіть вашому куратору. До зустрічі на наступних заняттях.